Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Тема сьогоднішнього відео – дитяча шизофренія. Що ж це за хвороба? Дитяча шизофренія – це важкий психічний розлад, при якому дитина або підліток неправильно інтерпретує реальність. Для шизофренії характерна низка проблем з мисленням, емоціями та поведінкою. Це може призводити до комбінації галюцинацій, марення, що суттєво погіршує функціонування дитини. Крім того, шизофренія має глибокий вплив на розвиток дитини. І чим менша дитина за віком, тим більший відбиток хвороба накладає на психіку малюка. Приєднуються зміни особистості з затримкою або спотвореним розвитком у вигляді олігофреноподібного дефекту. Поведінка дитини виглядає ексцентрично. Відмічається незграбність і повільність рухів. З часом млявість змінюється підвищеною збудженістю, схильністю до агресії та крику, але при цьому зберігається холодність по відношенню до батьків. При подальшому розвитку дитини патологія стає більш вираженою. У дитячому віці серед хворих на шизофренію переважають хлопчики. Зазвичай хвороба має безперервний тип перебігу. В підлітковому віці немає такої прив'язки до статі, і хвороба зазвичай має приступоподібний характер. Дуже важливо звертати увагу на те, що затримка розвитку, порушення моторики, які спостерігаються при шизофренії, можуть відмічатися і при інших психічних розладах, таких як розлад аутистичного спектру, обсесивно-компульсивний розлад, синдром порушення активності та уваги. А зорові та слухові галюцинації необхідно чітко диференціювати з таким явищем, як уявний друг. Про уявних друзів у мене на каналі є окреме відео, посилання на нього я залишу в описі під цим роликом. Кому буде цікаво, може зайти ознайомитися. Частиною діагностичного процесу при шизофренії є визначення стадії хвороби. Традиційно виділяють продромальну стадію, стадію маніфестації або гострої шизофренії, стадію ремісії і стадію хронічного перебігу. Продромальна стадія – що це? Це поява перших симптомів хвороби. Хвороба є, але зміни в психічному стані ще не настільки помітні для оточуючих. З'являються перші прояви хвороби.
Дитина замикається у собі, намагається усамітнитися, стає неохайною, відмовляється відвідувати школу, у неї з'являються дивні звички, погіршується сон. І батьки зазвичай таку поведінку інтерпретують як етап дорослішання, що у дитини просто починається підлітковий вік. Але, на жаль, все не так просто, як здається. Стадія маніфестації або гострої шизофренії. Це етап галюцинацій, маячних ідей, порушення сприйняття та дивної поведінки. У дітей різного віку хвороба має свої особливості клінічної картини. Якщо хвороба почалася у дітей до 7 років, до розладів мислення і сприйняття, вона ще буде матиме важку затримку психомовленевого розвитку, рухову розгальмованість та тяжку дезорганізацію поведінки. Якщо вік дитини до 14 років, приєднуються галюцинації, вони можуть бути як слухові, так і зорові. Тому дуже важливо вчасно встановити діагноз і розпочати лікування. Якщо лікування ефективно і ми маємо стабілізацію процесу, то ми вже можемо казати про стадію ремісії. Якщо ж лікування неефективно або воно не було вчасно розпочато, іде хронізація процесу. Тому наступає стадія хронічного перебігу або хронічної шизофренії. Дуже важливо не згаяти час і вчасно розпочати лікування. В наступному своєму відео я розповім про лікування дитячої шизофренії. А якщо вам буде цікаво, то я ще й розповім про особливості перебігу шизофренії у дітей різних вікових груп. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях на мою електронну пошту, буду рада надати вичерпні відповіді. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!